Суд ухвалив рішення на користь прозорого дипломування моряків. Сфера дипломування позбулась корупції. Та ще з десяток новинних заголовків про нібито серйозні антикорупційні зміни, які приписують новорічній постанові Кабінету міністрів за номером 1499. Як стверджують посадовці, документ суттєво спростив всі процедури дипломування для тих, хто йде в море. Проте самим морякам ці нововведення зовсім не сподобалися. Адже, як наголошують експерти, тепер можна без зайвої складності отримати документи капітана, при цьому жодного дня не відпрацювавши на посаді старшого помічника. Наприклад. Тож, які підводні камені має новий документ та як це може вплинути на безпеку судноплавства у новому матеріалі. Історія з постановою 1499 тягнеться ще від нового року, адже прийняли її без попередніх погоджень прямо під ялинку 30 грудня. Має вона гарну назву «Деякі питання присвоєння звань особам командного складу морських суден». Проте на ділі виявилося ще одним корупційним важелем. І це не гучні слова, а експертні висновки фахівців.
І це закінчиться тим, що в нас буде неконтрольовані такі фахівці з величезним стажем роботи, котрим якісь дяді, знайомі, друзі, дядьки понаставляли цих підписів. Так, і він такий собі гарнесенько вже має великий цей досвід, як ми казали про ці 36 там місяців, так, він вже готовий до зайняти посаду капітана. Вже є якісь такі ось базові положення, це дає якісь, знаєте, джерела для корупції. Тобто ці тести, я не знаю, як вони будуть здаватися, ці підписи.
Не можна не погодитися, що галузь морського дипломування завжди була доволі корумпованою. Але навіть за гроші без наявності відповідного диплома про освіту та без проходження підготовки отримати посаду на суднах було неможливо. Чого, як виявилося, не скажеш про нововведення. Саме це та ще безліч фактів, про які ми розповімо в матеріалі, і обурили моряків, котрі звернулися до Феміди, аби оскаржити постанову 1499.
Нет.
Як би ви хотіли, щоб це відбувалося?
Чтобы вернули ту систему, которая работала. Ничего не поменялось в связи с установой этой или постановой 1499. Ничего абсолютно. Зачем ломать то, что уже работало до? Зачем? Вот это все, ну, это все деньги. Без денег никто не выезжает никуда. Все 8 тысяч долларов на кону. Ну, нет у нас в семье таких денег.
Давайте коротко розберемося, що ж змінилося. Перше та, певно, найважливіше, тепер, аби підтвердити свій стаж та кваліфікацію, вже не потрібно збирати купи документів, а достатньо мати підпис капітана судна, на якому працював моряк. І, як виявилося, ці дані згідно нової постанови ніяк не будуть перевіряти.
Бо в мене так само, от в останньому рейсі так само було запитання до людини: покажи і розкажи мені про свій стаж роботи. Людина відповіла: ну от є назва судна, є підпис капітана. А я дійсно почав шукати судно в інтернеті, я не знайшов. Треба дійсно, щоб була якась електронна база.
Другий пункт, який також не менш критичний. Документи про освіту потрібно відправляти на державну платформу, де їх мають верифікувати. Якщо диплом був виданий до 2000 року, його не перевірятимуть взагалі. Саме щодо цього пункту, до речі, ми провели журналістський експеримент та завантажили на платформу диплом з фотошопу. Результати вже у наступному випуску, проте вони дійсно вас шокують.
Ні, це неможливо. Верифікація відбувається в законом установлений порядок, тому там все прозоро. Люба людина може звернутися по верифікації, і там в найкоротший термін в порядку очереді буде верифіковуватися. Ні, програма, моряк заливає інформацію на програму, яка на Seaman Gov.ua, і там верифікація відбувається стосовно його документів і все.
Ну і третій червоний прапорець нової постанови. Серед моряків не буде бажаючих підвищити свої знання та вступити на магістратуру до вищих морських навчальних закладів. І як наслідок відміна магістратури для моряків у вищих навчальних закладах. Органи профосвіти звернули увагу на те, що ухвалення постанови Кабміном завдає шкоди репутації галузі в цілому. Це, в свою чергу, призведе до значного зниження рівня підготовки моряків та невизнання українських кваліфікаційних документів іноземними морськими державами.
Кожна країна, яка готує моряків, має там інфраструктуру морських навчальних закладів, підготовки, дипломування, підтвердження документів, вона проходить ці перевірки. Да, за їх результатами дається висновок, і країна перебуває або там в білому, або, умовно кажучи, або там в чорному списку, да, коли там до документів, які видає держава, прискіпливо ставляться. Це має, ну, дуже великий резонанс і дуже великі міжнародні наслідки для України.
Аби не вдаватися до термінів, пояснимо дію постанови на капітанських званнях. Тепер присвоюють вахтовому помічнику капітана одразу звання капітана, без досвіду роботи старшим помічником, а вахтовому механіку – звання старшого механіка. І саме це обурило діючих капітанів, які на практиці розуміють всю небезпеку допуску на судно таких новоспечених фахівців. І тим паче рішення про це прийматимуть чиновники, більша частина з яких ніколи не виходила в море.
Но не может же моторист, допустим, опрашивать капитана. Или чиновник, который пришел за день слева направо, переложил бумажку, да, который вообще море не видел, вот, задавать вопросы, связанные с безопасностью мореплавания.
Повертаємося до судового засідання за позовом моряків. Захищати постанову прийшов особисто Євгеній Ігнатенко, голова служби морського та внутрішнього водного транспорту та судноплавства України, до якого постало багато питань від моряків та їх сімей. Він запевнив, верифікація документів моряків прозора, бо проходить через державний ресурс, тому можливості підробки документів нібито немає. Та й всі питання виключно до Міністерства інфраструктури, адже вони були ініціаторами.
Мінінфраструктури є головним розробником даної постанови уряду.
Мінінфраструктури і
Це відповідно до даних, які розміщені на урядовому порталі, а також відповідно до прийнятої картки реєстрації даного нормативно-правового акту. Тому всі питання до розробника.
До речі, тут теж є цікавий та не менш важливий нюанс. За допомогою Фейсбуку ми знайшли справжнього автора постанови. Чиновник Володимир Рабатньов написав на своїй сторінці.
Крім того, як основний автор я, звісно, маю дуже замилене око, але у положенні, затвердженому постановою Кабміну номер 1499, є те, за що я можу ручатися.
Як виявилося, основним автором є заступник керівника морської пошуково-рятувальної служби, за яким тягнеться чималий шлейф. По-перше, його колись вже звільняли з посади за непрофесійність.
Цей персонаж у морській галузі України присутній давно, очолював Державний департамент морського та річкового транспорту. До речі, звідти його зі скандалом звільнили за недостовірну інформацію про параметри Дунайського каналу, що призвело до скандалу з румунами.
А потім за кілька років взагалі запроторили за грати, адже Рабатньов викрив державну таємницю.
Його діяльність у цій посаді стала предметом розслідування правоохоронних органів. СБУ встановила, що він займався банальним розголошенням державної таємниці, чим завдано шкоди нашій країні. Трохи згодом Рабатньов навіть записав себе в жертви політичних репресій, як помічник Юлії Тимошенко.
І як головний автор постанови він на суд, звичайно ж, не прийшов. Та на сам кінець моряки, котрі прийшли до суду, відповіді на свої запитання від чиновників так і не отримали.
Ну что, здесь будет иначе?
А ви сьогодні спілкувалися з Ігнатенко, ви почули відповіді на питання, які вас цікавили, чи ні?
Иначе. Да нет, конечно, у него все замечательно, в отличие от всех остальных.
Після ухвали тієї постанови, скільки б документів не потрібно було, все одно за виїзд вимагають хабар. Більше того, ті моряки, які зараз у рейсі, фізично не можуть продовжити документи. Раніше у них була можливість дистанційно продовжити документи через онлайн-платформу, а зараз їм прийдеться повертатись в Україну, що може залишити їх без роботи. Тому за роботу з документами беруться їх близькі.
Ой, приходится заносить лично. А как лично?
Если из-за границы, ну, они сразу. Сегодня он пришел с рейса, отправил в электронку документы и завтра ушел. И было легко. А сейчас возвращаться сюда и обратно никак.
Но в Одессе все обо всем знают, что прекрасно можно с кем-то договориться, проводят. То же самое будет и здесь. Только это будет стоить гораздо дороже, чем это стоит сейчас.
Але попри ці факти, Феміда була непохитна. Саме засідання по скасуванню впровадження даної платформи пройшло недовго. Вислухавши всі сторони, суд ухвалив.
Апеляційну скаргу Мовчана Миколи Афанасьовича залишити без задоволення. Ухвалу Київського окружного адміністративного суду від 25 січня 2023 року залишити без змін.
Надалі судові розгляди не закінчаться, планують подавати в касаційний суд. А ось чим закінчиться історія з новою постановою, ми побачимо вже зовсім скоро. Адже, як стверджують експерти, всі ці нововведення до першого аудиту ІМО. І саме майбутній аудит Міжнародної морської організації може поставити жирний хрест на кар'єрі всіх нових капітанів, старпомів, стармехів і так далі. Адже запропонована в постанові 1499 спрощена процедура не відповідає міжнародним стандартам і насамперед Міжнародної конвенції про підготовку та дипломування моряків та несення вахти.